З 24 грудня 2023 року у нас денна процентна ставка була обмежена 1%.
А кредитори всі обмежили цю ставку 1%?
Я навіть знов таки взяв договір, от цей договір з Лінеура. Це компанія, яка, в принципі, нічого ніколи не обмежує. От, і, відповідно, договір, як ти бачиш, от укладений 7.02.24, тобто після внесення змін.
Угу.
І якщо ти подивишся на сам договір, то тут написано, що людина взяла 9 тисяч на 360 днів.
Майже на рік.
Ну так, під відсоткову ставку 2,5.
Угу.
А як я вже сказав, у нас в цей період ставка була обмежена 1%.
Угу.
Але, тобто, цей договір в силу положень, власне, частини 8 статті 12 закону про споживче кредитування, питання в договорі відсоткової ставки, цієї 2,5, воно є нікчемним, тобто проценти є неузгодженими.
Угу. Не має застосовуватися.